Нове психіатричне відділення вже два місяці працює у Вінницькій обласній дитячій лікарні. У стаціонарі допомогу можуть отримати діти та підлітки з розладами харчової поведінки, з інтелектуальними порушеннями, депресивними розладами, психотичними станами, розладами спектру аутизму, порушеннями поведінки та емоцій. Відтепер дітей та підлітків з порушенням психічного здоров'я лікують у Вінницькій обласній дитячій лікарні. Два місяці тому в ній відкрили психіатричне відділення. Тут маленькі пацієнти отримують підтримку від психологів та психіатрів. Уже тиждень на лікуванні шестирічна Мілана. Дівчинку привела мама через затримку у розвитку. Для неї розробили індивідуальну програму, яка поєднує заняття з психологом, ігрову терапію та медичний супровід.
Затримка з самого народження. І ми займалися багато, але результати якби, ну, є результат, але не такий, як би хотілося, і тому ми хочемо спробувати оформити соціальну допомогу.
Фахівці відділення не обмежуються лише медикаментозним лікуванням. Дітям доступні психотерапевтичні консультації, індивідуальні та групові заняття, підтримка психологів та корекційні програми.
Робота відділення вона полягає в проведенні психодіагностичного обстеження і, окрім цього, це психокорекційна робота з меншими дітками, а також із підлітками.
Тут допомогу отримують діти та підлітки з розладами харчової поведінки, інтелектуальними порушеннями, депресивними та психотичними станами, аутизмом, а також з емоційними та поведінковими розладами. Відділення розраховане на двадцять ліжок і майже завжди заповнене, адже запит на таку допомогу серед дітей області дуже високий.
Лікарі, відповідно, займаються психодіагностикою, діагностикою розладів, займаються підбором медикаментозного лікування і, звісно, медикаменти назначаються тільки в необхідності і такі, які будуть дієві і індивідуально підібрані до пацієнта.
Психіатричне відділення тісно співпрацює з Центром ментального здоров'я, аби надавати діткам безперервну допомогу, психосоціальну підтримку та індивідуальний підхід до кожної дитини.
Це актуальне питання надання психіатричної допомоги дітям саме в стінах дитячих лікарень. І ми з розумінням віднеслися до цього, що це, це відділення має бути в нашому закладі. І тому абсолютно всі свідомо, відповідально, в значній мірі власними силами стали і зробили відділення, яке сьогодні, я вважаю, є достойним.
Також на базі дитячої обласної лікарні почала працювати лікарсько-консультативна комісія для встановлення інвалідності дітям з розладами психіки та поведінки чи хворобами центральної нервової системи. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.